Було би цікаво, якби електрогриль теж мав свої рецепти. Це би тоді зробило його важливим, а так на ньому можна просто посмажити м'ясо, що не має абсолютно жодного сенсу. Також за допомогою зіплайну я перелетів на сусідню будівлю, нічого тут не знайшов і задав собі питання, а що робити далі? І вже хотів було йти до свого плоту, стрибнув вниз і побачив багато цікавого під водою. А це якраз те, про що я вам і казав. На жаль, в перший раз я занадто сильно повірив у свої сили, на мене напала акула, покоцала мене, а потім у мене просто закінчився кисень. І це був 88-й день виживання. Далі, взявши з собою ласти і кисневий балон, я відправився на дослідження підводних локацій. В принципі, нічого складного тут не було. Вся ця історія помічена такими собі буковками G, вони направляють вас на правильний шлях. Також про кисень переживати особливо тут не варто, тому що постійно є бульбашки, які йдуть із різних дірочок.